Всім доброго дня. Зараз знаходжуся на квартирі е, Байди Вишневецького, сто три, третя секція. Вона вже давненько здана, е, дуже багато квартир вже зроблені заселені, як ви чуєте, е, теж роблять ремонти. Але я звертаюся до вас е, з чудовою пропозицією. Е, Такої ціни е, меншої на середньому поверсі в даному будинку ви не знайдете. Або буде менша, ще не введена в експлуатацію, але ця квартира вже вве- цей будинок вже введений в експлуатацію. Ціна п'ятдесят один п'ятсот. Е, Двокімнатна шістдесят один з половиною квадратних метрів е, загальної площі. Як ви бачите, газовий лічильник, е, труба для е, газового котла, ось тут він знаходиться. Також є е, датчик газу, який під- під'єднаний до газової е, труби. От, е, така у нас передпокій, коридор. Е, Тут е, санвузол. Можна, е, тут якось пла- планіровка зроблена так, що туалет окремо, він великий, і також саме ванна кімната окремо, вона велика. Можна це скоригувати і зробити дод- додаткову житлову площу, зві- більше збільшити житлову площу. Це у нас така велика open space е, квадратура кімнати. Посередині можна зробити е, перегородку і розбити її на дві повноцінні кімнати. Е, За рахунок цієї ванної кімнати е, її подовжити і збільшити. Е, За рахунок е, е, кладової з цієї сторони з- збільшити саму кімнату е, другу. Тобто у вас виходить санвузол, у вас виходить дві дуже великі об'ємні кімнати в районі е, п'ятнадцять-шістнадцять квадратів кожна, і також е, достатньо об'ємна велика е, кухня. Але якщо вам е, даний санвузол буде маленький, цю стіночку можна перенести, можна навіть перенести на метр, і буде е, збільшена площа як і коридору, так і самої ванної кімнати. От, і тут достатньо, достатньо місця для того, щоб м, теж дуже об'ємно зробити кухню. От. Ну і так за рахунок е, такого балкону можна зробити ще й невеличку зону відпочинку з- зі столиком, е, з видом на місто. Е, Теж звертаю, звертаю увагу, на даному житловому комплексі дуже велика паркувальна зона. Також у дворі е, дуже багато ди- дитячих майданчиків і дорослих зон відпочинку з бесідкою і мангалами. Зараз я підійду до вікна і вам це покажу. От, на од- е, таких майданчиків декілька. Ось бачите, там бесідочка, рядом мангал, рядом спортивна зона, тенісна, е, тенісний стіл, е, тур- рукоход, турнікет і далі дитячий майданчик. З цієї сторони теж бесідочка, мангальна зона. Дуже багато дитячих, дитячих розважальних установ, таких як горочка, каруселі е, і таке інше. Також люди паркуються, як ви бачите, е, вже і у дворі, і тут теж дуже багато, багато, багато місця. Поки потенційні покупці пішли думати, приймати рішення, купляти чи не купляти, у вас є дуже велика е, нагода подзвонити, записатися на пере- на перегляд і подивитися дану квартиру. Нагадую, п'ятдесят одна тисяча п'ятсот доларів за шістдесят один з половиною квадратних метрів. Середній поверх, центральний будинок, автономне опалення.